Маленька душа і сонце. Ніл Дональд Уолш. Я знаю, хто я є. Чудово, відповів Бог. І хто ж ти? І маленька душа прокричала: Я є світло! Бог посміхнувся своєю великою посмішкою і сказав: Вірно, ти є світло. Маленька душа була дуже щаслива, тому що зрозуміла те, що рано чи пізно розуміють всі душі в царстві Бога. Ух ти, сказала маленька душа, але ж це дійсно круто! Але скоро їй стало недостатньо одного знання того, хто вона є. Маленька душа відчула, як в ній починається новий вир бажання. Тепер вона хотіла бути тим, чим вона була. І тоді маленька душа повернулася до Бога, що само по собі зовсім непогана ідея для всіх душ, які хочуть бути тим, хто вони є насправді. І сказала: Привіт, Бог! Тепер, коли я знаю, хто я є, чи можна мені бути цим? І Бог відповів: Ти хочеш сказати, що ти бажаєш бути тим, ким ти вже є? Чи бачиш, відповіла маленька душа, одна справа знати, хто я є, і зовсім інша справа бути цим. Я хочу відчути і відчути, як це бути світлом. Але ти і так вже являєшся світлом, повторив Бог, знов посміхаючись. Так, але я хочу дізнатися це, відчувши, крикнула маленька душа. Ну що ж, сказав Бог, посміявся, я певен був би здогадатися про це. Ти завжди відрізнялася пристрастю до пригод. Але потім вираз Бога змінився. Тільки ось тут є одна річ. Яка річ? Запитала маленька душа. Не існує нічого іншого, окрім як світло. Бачиш, я створив тільки те, чим ти і являєшся. І виходить, що простого шляху пізнати себе як то, хто ти є, у тебе не передбачається. Розумієш, не існує нічого, чим би ти не була. Сказала маленька душа, яка була тепер дещо спантеличена. Подумай про це ось як, сказав Бог.
Ти подібна свічці в променях сонця. Ти світиш разом з мільйонами, трильйонами і трильярдами інших свічок, які складають сонце. І сонце не було б сонцем без тебе. Спробувало б воно стати сонцем без однієї з своїх свічок. Воно б просто не змогло бути б нормальним сонцем, тому що сяяло б вже не так яскраво. І ось завдання – як пізнати себе як світло, коли ти знаходишся в самому центрі світу. Нічого собі завдання. Ну, ти ж Бог, примружилась маленька душа. Ну, придумай же що-небудь. Тоді Бог посміхнувся і ще раз сказав. Я вже придумав. Коль скоро ти не можеш побачити себе як світло, коли ти знаходишся в світі, ми оточимо тебе темрявою. А що таке темрява? Запитала маленька душа. Це те, чим ти не є, відповів Бог. А чи стане мені страшно від цієї темряви? Заплакала маленька душа. Тільки якщо ти вибереш злякатися, відповів Бог. Насправді не існує нічого, чого варто було б боятися. І тільки якщо ти вирішиш, що є, ти боятимешся. Бачиш, ми все одно придумаємо все це, ми вдаємо. О, сказала маленька душа, і після цього відразу відчула себе значно краще. Після цього Бог пояснив, що для того, щоб пізнати в відчуттях або відчути взагалі що-небудь, має з'явитися щось прямо протилежне. Або іншими словами, як ти хочеш відчути щось, ти народжуєш появу чогось прямо протилежного. І це великий дар, сказав Бог, бо без нього ти б не змогла нічого пізнати, аби відчути. Ти не можеш дізнатися, що таке тепло без холодно, верх без низу, швидко без повільно. Ти ніколи б не змогла дізнатися, що таке ліво без право, тут без там, тепер без тоді. Таким чином, продовжив Бог, коли ти будеш оточена темрявою, не здіймай кулак до небес і не доводь свій голос до крику, і не проклянай темряву. Але замість цього будь світлом в цій темряві і не сходи з розуму з цього приводу.
Тоді ти і пізнаєш, хто ти є насправді. І всі інші відчують це також. Дозволь своєму світлу сяяти так яскраво, що кожен зміг би дізнатися, наскільки ти незвичайна. Ти хочеш сказати, що це нормально дозволити іншим побачити те, наскільки я незвичайна? Запитала маленька душа. Ну, зрозуміло, засміявся Бог. Але пам'ятай, що незвичайний – це означає краще. Кожен є незвичайним і особливим по-своєму. При цьому багато хто встиг забути про це. І вони зрозуміють, що це нормально бути особливим і незвичайним. Тільки коли ти побачиш, що це в порядку речей для тебе бути особливою. Ух ти! Сказала маленька душа, взявшись танцювати, сміятися і стрибати від радості. Я можу бути такою особливою і незвичайною, якою захочу. Так, і ти можеш почати прямо зараз, сказав Бог, який взявся танцювати і сміятися і стрибати разом з маленькою душею. Якою частиною особливого і незвичайного ти хочеш бути? Як це якою частиною особливого і незвичайного, повторила маленька душа. Я не розумію. Розумієш, почав Бог. Бути світлом значить бути особливим. А бути особливим включає в себе багато різних частин. Бути добрим означає бути особливим. Бути ніжним означає бути особливим. Бути особливим також означає бути творчим, винахідливим, бути терплячим. Це теж означає бути особливим. Чи можеш ти придумати якісь інші способи бути особливим? Маленька душа посиділа трохи в мовчанні. Я можу придумати безліч способів бути особливою, вигукнула вона нарешті. Бути підтримуючою значить бути особливою. Бути віддаючою – це бути особливою. І бути особливим – це бути доброзичливою. І дбайливою – це теж означає бути особливим. Так, погодився Бог, і ти можеш бути всім цим або будь-якою іншою частиною особливого, якою побажаєш в будь-який момент. Це і є те, що означає бути світлом.
Я знаю, чим я хочу бути, я знаю, чим я хочу бути, радісно оголосила маленька душа. Я хочу бути тією частиною особливого, яка називається пробачення. Правда? Адже щоб пробачати, це значить бути особливою. О, так, з упевненістю сказав Бог, це дуже особливо. Добре, сказала маленька душа, саме цим я хочу бути. Я хочу бути тою, що пробачає. Я хочу пізнати себе як пробачення. Добре, сказав Бог, але є одна річ, про яку тобі слід знати. Маленька душа ставала трохи нетерплячою. Тепер їй здавалося, що на кожному кроці її чекають нові ускладнення. Що ж це таке? Запитала вона, зітхнувши. Не існує нікого, кого можна було б пробачити. Нікого? Вона ледь могла повірити тому, що тільки що почула. Нікого, відповів Бог. Все, що я створив, абсолютно. Немає жодної іншої душі у всьому, що я створив, яка б була б менш досконала, ніж ти. Озирнись. І саме тоді маленька душа усвідомила, що навколо зібрався великий натовп інших душ. Ці душі зібралися здалеку і звідусіль із самих різних куточків царства, бо всі дізналися, що маленька душа веде надзвичайну розмову з Богом. І всі, і кожен бажали знати, про що йде мова. Дивлячись на безліч присутніх душ, маленька душа була змушена погодитися. Жодна з душ не виглядала менш чудово, менш чудово абсолютно, ніж вона сама. Це було так дивно, і настільки яскравим було світло, що відходило від присутніх душ, що маленькій душі доводилося навіть трохи примружуватися, щоб дивитися на них. Так кого ж прощати? Запитав Бог. Так, сказала маленька душа. Повеселитися, схоже, не вдасться. А я то хотіла пізнати себе як та, що пробачає.
Я хотіла дізнатися, як це відчувається, коли ти такий ось особливий. І маленька душа задумалася над тим, як можна було б відчувати себе, коли тобі сумно. Але саме тоді до неї підійшла інша приязна душа. Не варто турбуватися, маленька душа, сказала їй приязна душа. Я допоможу тобі. Правда? Засвітилася маленька душа. Але ж мені потрібно... А що ж, але що ж мені потрібно зробити для цього? Та нічого, я просто створю для тебе когось, кого ти зможеш пробачити. Ти так можеш? Звичайно, посміхнулася дружня душа. В наступному своєму народженні, в наступному житті я зроблю щось, за що ти зможеш пробачити мене. Але навіщо? Навіщо тобі раптом робити це? Запитала маленька душа. Тобі, найдосконалішому творінню, тобі, яка вібрує з такою швидкістю, що народжується світло, настільки яскравій, що навіть важко дивитися на тебе. Що може змусити тебе захотіти знизити свої вібрації? Що твоє яскраве світло стане темним і важким? Що може послужити причиною того, що ти, яка є світло, ти, яка танцює з зірками і рухається через царство з швидкістю думки, захотіла б прийти в моє життя і зробити себе настільки важкою, що ти змогла би зробити щось погане? Відповідь дуже проста, сказала приязна душа. Я зроблю це, тому що я люблю тебе. Маленька душа була здивована, почувши таку відповідь. Не варто так дивуватися, сказала дружня душа. Ти вже робила те ж саме для мене. Невже ж ти не пам'ятаєш цього? Ми ж стільки разів вже танцювали разом, ти і я. Протягом століть і крізь століття ми танцювали з тобою цей танець. Протягом всього часу і багатьох місяців ми гралися удвох з тобою. Ми обидві були вже всім цим. Ми були і верхом, і низом, і лівим, і правим. Ми вже були і там, і тут, і тепер, і тоді. Ми вже були всім цим. Ми були чоловіками і жінками, хорошими і поганими. Ми обидві вже бували жертвами і злочинцями.
Так ми робили безліч разів одне для одного. І ти, і я, і кожна створювала для іншої точну і досконалу можливість для того, щоб проявити і пізнати то, ким ми є насправді. Таким чином, стала пояснювати приязна душа далі, цей раз в наші наступні життя я постану перед тобою як погана і зроблю щось дійсно жахливе. І тоді ти зможеш пізнати себе як та, що пробачає. Але ж що ж ти зробиш? Запитала маленька душа, трохи нервуючи. Що буде цим дійсно жахливим? Що ти зробиш? О, сказала приязна душа, посміхаючись, ми неодмінно придумаємо щось. Але після цього приязна душа стала якось серйознішою і сказала тихим голосом. Знаєш, в одному ти дуже права. У чому? Захотіла дізнатися маленька душа. Мені дійсно знадобиться уповільнити мої вібрації і стати дуже важкою для того, щоб зробити цю не дуже приємну річ для тебе. Мені доведеться прикидатися бути чимось абсолютно на мене не схожим. І тепер я хочу попросити тебе про одну дуже відповідальну послугу. Так, все, що захочеш, все, що ти побажаєш, вигукнула маленька душа, почавши співати і танцювати. Я буду тою, що прощає, я буду тою, що прощає. І тут маленька душа зауважила, що приязна душа продовжувала залишатися мовчазною. Так, чого ти хочеш? Запитала маленька душа. Що я можу зробити для тебе? Ти просто ангел, погодившись зробити це для мене. Ну, зрозуміло, ця приязна душа і є ангел, перервав їх бесіду Бог. Кожен і є ангел. Пам'ятай завжди, я посилаю вам тільки ангелів і нікого окрім них. І маленька душа горіла від нетерпіння зробити щонебудь для того, щоб задовільнити прохання дружньої душі. Так що ж я можу зробити для тебе? Запитала вона знову. Коли я стану бити тебе і завдавати тобі біль, почала приязна душа, в той момент, коли я зроблю тобі найгірше з усього того, що ти тільки можеш собі уявити, В цей самий момент... Так, перервала її маленька душа, ну так що ж? Приязна душа мовчки глянула на маленьку душу і потім мовила. Пам'ятай, хто я є насправді. Ого, ну звичайно, вигукнула маленька душа. Я обіцяю, я завжди буду пам'ятати тебе такою, якою бачу тебе тут і зараз. Добре, сказала приязна душа. Тому що, бач, в тому тут справа. Я буду дуже сильно старатися прикидатися і швидше за все забуду те, хто є я насправді. І якщо ти не будеш пам'ятати те, хто я є насправді, я можу забути про це на дуже довгий час. І якщо я забуду, хто я є, ти можеш навіть забути, хто ти є. І ми обидві загубимось. І тоді нам буде потрібна ще одна душа, яка прийде і нагадає нам про це, хто ми є. Ні, нам цього не потрібно, знову пообіцяла маленька душа. Я буду пам'ятати, хто ти є, і я буду вдячна тобі за той дар, який ти принесеш мені. Шанс пізнати і відчути те, хто я є. І угода була укладена. І маленька душа відправилася в своє нове життя, радісна від того, що буде світлом, що сама по собі була дуже особливою. І подвійно радісна тому, що зможе бути тією частиною цього особливого, яка називається пробаченням. І маленька душа з нетерпінням чекала, коли їй представиться можливість відчути і пізнати себе як та, що пробачає, і подякувати тій душі, яка зробить це можливим. І кожен новий момент цього нового життя, коли нова душа з'являлася на сцені, щоб ця нова душа не приносила в життя маленької душі радість чи смуток, і особливо, якщо це було горе або біль, маленька душа думала про те, що сказав їй Бог. Завжди пам'ятай, посміхався Бог. Я завжди посилаю вам тільки ангелів і нікого крім них.